І почнемо ми підготовку до дня народження з декору. Я купила ось такі різні флажочки, також ще кульки, і все підбирала сірого кольору, тільки напис Happy Birthday іншого кольору. Починаю все декорувати, спочатку вішаю флажочки, потім напис та надуваю кульки. Добре, що в мене є насос і не потрібно дути самостійно. І ось така зона в мене вийшла, дуже симпатична, ще подаруночок і тортик, який я робила також сама. Мій чоловік дуже любить медовик, тому і, звичайно, я його зробила. Декорувала я тортик за день до дня народження, обрала я декорувати фруктами, малинкою, чорницею та полуничкою. Також додала одразу свічки. Свічки також сірого кольору і напис я помістила в серединку тортика. І найголовніше це, звичайно, придумати, що подарувати чоловікові. Це дуже-дуже складно. Я цього року вирішила дарувати ось такі годинники G-Shock. Вони є в різній ціновій політиці, як і бюджетні, так і вже дуже дорогі. Я запаковую все в пакетик і готова дарувати подаруночки. Запалюю свічки на тортику і зву коханого під Зіброва з днем народження.
Oh my God.
І лунає тости, тости.
Ковий день. Запрости. Все впало.
<laughs> У кого день народження?
День. Ой.
Кого? М? День.
Я не знаю.
Да. Ми вже зібралися. Там моя прическа, не знаю, чи ще осталася. І йдемо до машинки, яку ми орендували, і їдемо на картинг. Ми вже виїхали, не знаю, чи ми кудись встигнемо, але їдемо <laughs> за Кубою на Camaro. Ми забрали чоловіка друга і приїхали вже на картинг. Тут дуже класна є акція для іменинників безкоштовно, а для гостей десять відсотків знижки. Тому ми поїхали, щоб покататися і провести класний час. Я, звичайно, тільки вболівала за них, щоб вони були перші, тому що я не дуже люблю кататися на машинках. Цікаво тим, що можна спостерігати за ними, все видно, і ще є таблиця, де можна також спостерігати, хто скільки проїхав круг і хто буде першим. Тебе на останньому кругу перегнала дівчинка. Ти представляєш?
Ти кого типу, що на останньому кругу?
На останньому кругу ти був перший, а на останньому кругу вона тебе перегнала. Покатались на картингу і їдемо в Піца Хат.
Так, ось машинка. Ми вже погуляли з Кубою і зараз будемо вже святкувати з родиною Діні. Поїдемо в кафе і покатаємося ще на цій машинці далі. І ось такий у нас буде день. І ввечері ще поїдемо на тортик. Знакомий пакетик. Поняв? Так, unpacking подарка.
Ну, да. Це піде. Це ми вже бачили.
Шикарна відкритка. Давай дальше.
Вот это вот.
О, вкусняшка.
Тут такий. <laughs> Серйозно.
Ось ми вже зустрілися з рідними і їдемо в ресторан грузинський в центрі Варшави. Там було дуже смачно, ми замовляли м'ясо, салатик, суп. Також дуже люблю грузинські лимонади, і Діня навіть заказав компотик грузинський. Все було смачно, тому можете зберігати місце і також туди завітати. День народження майже вже закінчився, ми вже їдемо додому їсти смачний тортик. А ви підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку та до нових відео. Тут буде ще багато чого цікавого.